дев'ятнадцятого квітня міністри транспорту трьох держав – Молдови, Румунії та України – затвердили маршрут кільцевої автодороги навколо Чорного моря по території всіх трьох країн. Про це повідомляє інтернет-видання B S News з посиланням на Moldpress. Як наголошується в прес-релізі Міністерства транспорту та дорожньої інфраструктури Молдови, маршрут автодороги пролягатиме у двох напрямках – з Одеси в Бухарест через Кишинів, Унгени та з Одеси в Бухарест через Рені, Джурджулешти, Галац. В цей час міністр транспорту Республіки Молдова Василе Ботнар на зустрічі міністрів транспорту держав-членів Організації Чорноморського економічного співробітництва заявив: маршрут був розроблений таким чином, аби служити реальним транспортним потребам трьох країн. У європейській перспективі включення Кишинева в цей маршрут дозволить зв'язати Республіку Молдова з важливим транспортним потоком на основних транспортних розв'язках співтовариства. Крім того, сімнадцятого квітня в Софії була підписана декларація міністрів транспорту на підтримку розвитку зеленого екологічно чистого транспорту в державах-членах ОЧЕС. Нагадаємо, ОЧЕС є найстарішою формою співробітництва в Чорноморському регіоні. Початок діяльності організації покладено двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли керівники держав і урядів одинадцяти країн підписали в Стамбулі декларацію про Чорноморське економічне співробітництво, а також Босфорську заяву. Проект кільцевої автодороги навколо Чорного моря, незважаючи на його активне лобіювання з боку ОЧЕС, поки є нереальним через конфлікти між державами-учасницями ОЧЕС – Україною і Росією, Росією і Грузією.